Я,
У вас ще окремо збірник, мабуть, буде для...
от ви вгадали, окрема книга буде.
Да? Буде фото, да?
Нещодавно побачила світ чергова друга книга «Практичне музеєзнавство» краєзнавця, колишнього директора музею історії Бердичева Павла Скавронського.
Фотоматеріали музею міста Ось, я це зафіксував і, і,
Збірник містить сто двадцять одну роботу фахівців музею, опубліковані в періодичній пресі із дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцять перший рік.
і в цій статті, і він помер позаминулому році. Оце, наприклад, претенденти Бердичівщини. Там дуже цінна інформація краєзнавця, цінна. І я вирішив їх об'єднати, тому що на сьогоднішній день е, знайти ту газету, в якій була опублікована та ціна, неможливо. Значить, десь років тридцять тому ще газети здавались в архіви, в бібліотеки. На сьогоднішній день, останні десь десять-п'ятнадцять років, газети не, не здаються ні в бібліотеки, ні в архіви. І просто хто виписує, прочитав, і вона пропала. І на сьогоднішній день відшукати цю інформацію неможливо. Тому ця інформація краєзнавча поміщена в дану книгу.
Книга охоплює події різних часів та розповіді про багатьох постатей, чиї долі так чи інакше пов'язані з нашим містом та його життям.
Я кажу, мені треба повернутися. Скількись Бауером він працював до кінця, потім звільнили, який воював. Тут є статті про події, які були в Бердичеві під час Першої світової війни, під час Другої світової війни. Є <clears throat> події, які відбувались в Бердичеві після Другої світової війни, між світовими війнами. І є публікації про окремих постаті, які мають вагоме значення для історії, для культури Бердичева і так далі.
Збірник вийшов у Бердичеві невеликим накладом у сто екземплярів.
Попросив уряд Радянського Союзу, щоб його дозволу, щоб його повернувся. Він повернувся, він повернув батьки, він же не знав, батьки ж не вільні ж, зв'язку не було.
Читачі, що замовляли книгу попередньо, вже отримали чи днями отримають її із рук автора або поштою.
Він приїхав.
Цікава книга буде вчителям історії.
Да, для вчителів історії, для любителів рідного міста, для приїжджих, хто цікавиться, для бувших, колишніх бердичівлян, які живуть зараз за межами Бердичева, які приїздять, будуть тираж сто, і в магазині там є магазин сувенірів, там є відділ книг, там всі книги, які видаються не тільки мною написані, а іншими авторами, краєзнавцями, які є в Бердичеві, там цілий відділ цих книг, і їх можна там придбати. Він рік був на стороні Франції, а потім перейшов на сторону В'єтнаму.
Видання містить іменний та географічний показчики, завдяки чому швидко можна віднайти потрібне читачеві.
Він повернувся в Москву,
Нині ж Павло Степанович продовжує працювати над третьою книгою практичного музеєзнавства.
йому дали, йому дали квартиру. Ну, третя книга – це буде публікації про роботу музею в наукових виданнях, не в періодичній пресі, в наукових журналах, в збірниках матеріалів конференцій і так далі. Тобто робота музею, яка висловлена в наукових виданнях. Який воював на стороні
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К Вік.